На невеличкій площі поблизу ботанічного саду УЖНУ відкрили міні-скульптуру «Екскурсовод». Вона присвячена всім працівникам туристичного супроводу, гідам, гірським провідникам. Ініціатива виникла у колег загиблих на фронті гідів Богдана Ходанича, Івана Дівенця та Тараса Гайдука, котрий і став прообразом мініатюри.
Він мав дуже ефектну зовнішність з цими кучерами, дуже ефектний, темпераментний. Я думав, думаю, що всі, хто були в нього на екскурсії, всі його запам'ятали. Тому десь скомпонувався такий образ закарпатського гіда. Скульптура перед відкриттям буде покрита арафаткою, тому що це був його улюблений аксесуар. Сподіваємося, що пам'ятник буде активним, про нього говоритимуть. І це місце дуже символічне. Чому? Тому що третина великих екскурсій Ужгородом починається саме з парковки напроти басейна. І десь третина туристичних груп обов'язково будуть проходити через цю скульптуру по своєму маршруту на замок і до центральної частини міста.
Бронзова фігурка встановлена на вулиці Ольбрахта на функціональній велопарковці, виготовленій у вигляді Карпатських гір. Символізують всі шість двотисячників українських Карпат. Гід же знаходиться на найвищій вершині, до якої веде драбина із вісьмома перекладинами.
Було перше завдання – це зробити функціональну площадь, так, якесь обіграти паркомісце. І ми вирішили зробити парковку, але не просту якусь стандартну парковку, як ми звикли дивитися в місті. Ми обіграли їх із гідами і горами. Так, і сам гід наверху, на самій горі, своїм фірменним, фірменною такою своєю фішечкою він показує, куди прямувати туристам.
Відзначимо, що на виготовлення цієї міні-скульптурки зібрали кошти тридцять сім колег та друзів Тараса Гайдука, а урочисто відкривали мініатюрку мама та дружина Тараса.
Схожий?
Насправді він був дуже чудовою людиною. Родився таким маленьким і виріс таким велетнем, метр дев'яносто, з таким дійсно, можна сказати, серцем Ісуса.
Він дуже любив це місто, він дуже любив проводити екскурсії. Він був відмінним гідом, і це, про це свідчить насправді багато відгуків від туристів, які любили його, які повертались до нього. Тому це буде така світла пам'ять про нього. Він міг зробити нам багато більше ще.
Міні-скульптурка закарпатському екскурсоводу стала шістдесят першою для Ужгорода.